Другий тур виборів в Павлограді Дніпропетровської області проведуть. Так вирішила територіальна виборча комісія міста. Нагадаю, вчора виникла суперечка щодо кількості виборців. Голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський заявив, що мера там мають обирати в один тур, оскільки на момент встановлення підсумків було менше за 90 тисяч виборців. Представники мережі «Опора» та Комітету виборців України наголошують, виборців слід рахувати ще до початку передвиборної кампанії, а тоді їх в місті було понад 90 тисяч. Думки з приводу виборів в Павлограді в сюжеті Григорія Пирліка. Дивимось сюжет.
Це кандидат у мери Павлограда від партії «Укроп», ветеран АТО Євген Тєрєхов. Сьогодні він приїхав в Київ, щоб подати позов на Центральну виборчу комісію.
Почему и мы и начали все это движение против ЦВК, да, потому что, ну, мы считаем, что они не в действиях закона действовали. Действия закона не было у них.
За інформацією, яка досі є на сайті Центрвиборчкому, в його місті понад 90 тисяч виборців. А отже, щоб стати мером, кандидат повинен набрати понад 50% голосів. Жоден з претендентів цей бар'єр не здолав. А отже, Тєрєхов та його суперник від опозиційного блоку Анатолій Вершина мали пройти до другого туру. Та вчора Центрвиборчком своєю постановою дозволив рахувати кількість виборців на момент підсумків голосування. А тоді, за даними голови ЦВК Михайла Охендовського, виборців у Павлограді було менше за 90 тисяч.
За тією інформацією, яка є у Центральній виборчій комісії, зараз там 89 810 виборців. Скорочення відбулося приблизно на 400 осіб. Це абсолютно нормальна ситуація, яка виникає в усіх інших містах. Виборці, звісно, нікуди не зникають, окрім абсолютно зрозумілих причин. Зменшується кількість населення в Україні.
Якщо брати підрахунок Охендовського до уваги, то вибори у Павлограді мали б відбутися в один тур. І мером мав стати кандидат від опозиційного блоку Анатолій Вершина, бо набрав більшість голосів. Та його однопартієць Олександр Вілкул теж хоче другого туру.
У людей нельзя отбирать право выбора. Если там действительно меньше 90 тысяч человек, то надо было еще до выборов определяться, один тур или два тура. А во время уже избирательной кампании менять правила игры нельзя. То есть я считаю, что в Павлограде второй тур должен состояться, и победить на нем должен сильнейший.
Сьогодні міська виборча комісія вирішила, другий тур все ж таки має відбутися. Заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера, який вчора голосував проти постанови ЦВК, таку позицію підтримує.
В нашому місті значиться кількість виборців 90 тисяч 295. Тому таке рішення ми приймали Згідно цього, інших змін по кількості виборців в даних відомостях не було, і в ці відомості зміни ніякі не були внесені. Але є вищий орган над нами, це Центральна виборча комісія. Як вона відреагує на нашу постанову, я не можу нічого коментувати.
Моя правова позиція повністю тут співпадає з позицією самої Павлоградської міської виборчої комісії щодо необхідності призначення повторного голосування на цих виборах.
Якщо виборча система де-факто змінюється протягом виборчого процесу, це створює перешкоди як для конкурентності виборів, оскільки кандидати планували станом на початок виборчого процесу, на початок вересня, що в цьому місті вибори відбуватимуться в два тури. З іншого боку, виборці теж формували своє волевиявлення, прогнозуючи можливість проведення двох турів виборів міських голів.
Питання законності постанови ЦВК має вирішити апеляційний адмінсуд Києва. Засідання має відбутися завтра. Григорій Пирлік, Євген Павленко, Анастасія Когук, Володимир Вістяка. Новини на Першому.